Ще раз вітаю. Робити огляди на інді-ігри не скільки не просто через їхню простоту, ось такий от каламбур, скільки економічно невигідно, але всяко більш вигідно, ніж гасити пожежі сибірських лісів. Інді-ігри зазвичай короткі, але феєричні. Втім, багато про них не розповіси, через що відповідні відео тривають умовні три хвилини, через що погано ранжуються. І тому в подальшому мої огляди на інді-ігри будуть доповнюватись певною похідною до сюжету гри або певних його елементів темою. І сьогодні я хочу розповісти вам про таку гру, як To the Moon, та ще про дещо. Але про все за порядком. Спочатку я хотів би сказати, що To the Moon робили ті ж розробники, що і A Bird Story, але все дещо навпаки. Друга гра вийшла значно пізніше, а тому речення треба сформувати так. Гру A Bird Story розробила та ж студія, що і To the Moon. І якщо від історії про пташку у мене були хороші спогади, то приблизно такі ж відчуття я очікував і від To the Moon. Але я помилився. Бо ця гра шедевральна. Давайте я коротко розповім про її зав'язку. Ми граємо за двох лікарів із компанії Sigmund. Задача у цих лікарів проста і важка водночас – зробити вмираючих людей щасливішими, виконавши їх найзаповітніше бажання. Для цього вони завдяки хитротехнологічному пристрою підключаються до свідомості пацієнта, уточнюють його бажання та проєктують спогади таким чином, ніби переписуючи їх. І в результаті все складається так, що у пацієнта в пам'яті все життя було присвячено досягненню цього самого заповітного бажання і його успішне виконання. Відповідно, така процедура надається людям, що вже на межі життя та смерті, для яких перепис спогадів вже не матиме фатальних наслідків у майбутньому. Наших лікарів звати Єва Розалін та Нейл Вотс, а пацієнта Джонні Уайлз, чиє останнє бажання було, як ви могли б здогадатись, полетіти на місяць. А ось чому він цього бажає? Це питання вже лежить на гравцеві, бо реалізація бажання неможлива без усвідомлення цього пацієнтом. Гра дуже коротка, я витратив всього чотири години на її повне проходження. Гра не дає жодного челенджу в нашому сучасному розумінні. Втім, сама історія доволі заплутана та вражаюча. Дуже вражаюча. Якщо я почну розповідати ще щось, то обов'язково щось проспойлерю, а тому раджу вам самостійно купити цю гру в Steam та пройти її, вона однозначно варта вашої уваги. Посилання на відповідну сторінку, як і на мій огляд у все тому ж Steam, я залишу в описі до цього відео. Як бачите, розповідь про гру не зайняло багато часу, а тепер варто перейти до не менш важливої теми.
І для максимально плавного переходу я зроблю наступний фокус. Помітили різницю? Якщо ви саме та аудиторія, на яку я цілюсь, а не ось ці от людиська, то ви одразу побачите, що діалоги тепер перекладені українською. І що цікаво, це не сторонній переклад, хоча це не зовсім коректно, а я полюбляю коректно уточнювати вирази. Українська мова є однією із офіційних мов цієї гри, тобто її не треба завантажувати із якогось фанатського сайту, Google диску чи відповідного форуму. Бо я ще до скачування гри був готовий вивчати історію англійською мовою, але був дуже приємно здивований, коли гра вже з меню увімкнула українську локалізацію. І переклад був зроблений, як то кажуть, на совість. Іноді трапляються деякі елементи суржику, але вкрай рідко, та й враховуючи те, що абсолютна більшість населення України теж іноді таким страждає, подібні елементи навіть роблять переклад більш реалістичним, напевно. Втім, приємно було відкрити для себе нову гру із вбудованим перекладом на українську мову. І тут я хочу задати вам вкрай підступне та водночас риторичне питання. А скільки ще ігор в Steam мають українську локалізацію? Я певен, що тобі, глядач, вистачить і пальців на обох руках, щоб перелічити все, що тобі відомо. Якщо обрати відповідну позначку в Steam, то сервіс покаже чотири тисячі триста дев'ятнадцять проєктів на момент запису цього сценарію. Але якщо додатково уточнити саме за ігри, а не ді ел сі та програми, то число різко скорочується вдвічі – до двох тисяч двохсот сімнадцяти ігор, серед яких тисяча п'ятсот п'ятдесят одна гра – це інді, якщо орієнтуватись виключно за показниками в Steam. Та й то серед не інді багато відвертого мотлоху. В результаті маємо те, що українську локалізацію в Steam мають лише три відсотка ігор. Знаєте, де українська мова в цьому загальному списку? Поміж шведською та угорською. Навіть чеською мовою на чотириста ігор більше. І виникає питання, а чим ми гірші? Ні, ясна річ, що ми економічно менш вигідні, але це можна виправити. Як на мене, проблема і в іншому. Дуже значна частина українських гравців вважає, що ось це є, а більшого і не треба, адже какая разниця. Так само говорили і про україномовні ютуб-канали. Навіщо вони нам, якщо є російські і тим паче російськомовні канали, де більше підписників, більше грошей і всякого решта. Війна чудово показала, що різниця є. На щастя, у випадку відеоігор це переважно питання принципу та фінансової вигоди.
Звісно, війна із Росією рано чи пізно закінчиться, і в нашу користь, і після чого Україна почне відновлюватись. Якщо політики, в особливості нинішня зелена влада, не будуть кидати палки в колеса, то відновлення буде проходити доволі швидко. Можливо, вистачить і десяток років на перевершення всіх попередніх показників життя, замість кількох десятиліть. І за цей час, коли ми поступово станемо у більшому достатку, нам необхідно більш активно лобіювати нашу культурну важливість у загальносвітовому порядку. А для цього необхідно створювати більше товарів та послуг саме українською мовою. Але я вважаю, що звичайної культурної експансії буде недостатньо. Для того, щоб збільшити зацікавленість світової спільноти українською мовою та культурою, і як наслідок, хоча й дуже дріб'язковий у порівнянні із вказаними планами, збільшення ігор із українською локалізацією, необхідно проводити таку стратегію, яку я іменую культурний демпінг. Якщо ви раптом не знаєте, то демпінг – це продаж товару по ціні нижче ринкових, при тому, що воно не зумовлено зниженими витратами на виробництво. І хоча подібна практика не заборонена на міжнародному рівні, втім багато країн мають певні захисні механізми від таких дій, оскільки демпінг дає можливість більшому виробництву економічно розчавити менших конкурентів, що в результаті здатно привести до монополії певній галузі. То що саме я маю на увазі за поняттям культурний демпінг? Якщо описати це максимально просто, переклад максимальної кількості всього відносно популярного іноземного контенту. Та й не тільки популярного в форматі відомо на весь світ, а й щось більш нішевого. І для успішного просування культурного демпінгу воно повинно підходити одразу під усі три фактори ідеального продукту – масовість, швидкість та якість. Масовість необхідна для того, щоб в принципі сформувати цей несподіваний для світу культурний потік. Швидкість необхідна для демонстрації серйозності наміру. Ну і якість для закріплення серйозності культурного демпінгу, бо інакше від такого перекладу стільки користі, скільки від десятків новел із сексуальним вмістом. Стім, хай тобі грець, що це за хрінь? І ви можете на мить подумати. Ха, то ти просто пропонуєш робити переклад самотужки? І будете праві, але частково. Бо якщо ти, глядач, особисто витратиш певний час на текстовий переклад першої частини Half-Life, то це хороша справа, але явно недостатньо. Бо таких ентузіастів повинно бути десятки, сотні, які готові своїм потом, кров'ю та сльозами спалювати свій вільний та робочий час задля перекладів ще більшої кількості культурно важливих ігор. І бажано вже на щось більш свіже, щоб розробники миттєво звернули увагу на тенденцію з нашого боку. І щоб в результаті питання додавання української мови у якусь гру стояло ще на стадії предпродакшну, а не постфактум через кілька років після релізу.
І це стосується не тільки відеоігор, а й решти масової культури – кіно, серіалів, фільмів, мультфільмів, аніме тощо. От, наприклад, вийшла чергова серія якогось аніме сезону. Радше за все, воно матиме лише японські та англійські субтитри, якщо не тільки японські. Але уявіть, що на піратських сайтах серед перших сторонніх перекладів будуть такі мови. Англійська, якщо в принципі відсутні субтитри, можливо, португальська та іспанська і українська. Навіть не російська, яка з'явиться пізніше, хай навіть на кілька годин, але все ж пізніше. І якщо постійно тицяти носом власників продукту на цей факт, то вони радше за все, знову ж таки, задумуються над тим, щоб додати український переклад продукту ще на стадії предпродакшну, разом із вказаними англійською, португальською та іспанською мовами. Ясна річ, що це буде геть непросто і що таке не вдасться реалізувати за рік чи два. Бо треба мислити на далеку перспективу. Та ж Польща йшла до свого нинішнього економічного та соціального статусу кілька десятиліть і платила за свій успіх кров'ю, потом та слізьми. І в результаті багато іноземного продукту мають готовий переклад на польську мову. А якщо брати до уваги все той же Steam, то втричі більше за проекти із українською мовою. А тому, щоб ми могли перевершити в цьому не тільки поляків, а й росіян, треба дуже, дуже і дуже багато працювати. І дуже довго. У цієї проблеми немає простого рішення, а просте рішення у вигляді поодиноких ініціатив – це боротьба із наслідком проблеми. А тому ти готовий піти цією складною стежиною? Would you kindly?